Бородинський з висівками, молочні батони і навіть круасани. Асортимент, як у кращому магазині, але усе це знайшли посеред поля в Радивилівському районі. Першим на гору хліба натрапив місцевий тракторист.
Ми вносили міндобрива на це поле. Поступово ми рухались ближче сюди. І як побачили, я бачу спочатку, що це мусор лежить, але як підійшли ближче, це був хліб. Ну, спочатку почали дивитися, чий то хліб.
Як виявилось, увесь хліб львівського виробництва. Селяни зателефонували на завод виробника, але там і гадки не мають, чому їхньою продукцією всіяли поле та ще й на сусідній Рівненщині.
Подзвонили на гарячу лінію. Там сказали, що ми нічого не знаємо, ну, так як завжди. І вибили.
Що тепер робити з хлібом, який звалився як сніг на голову, тепер вирішують місцеві чиновники. Спершу хотіли зібрати та вивезти на смітник, але потім, схоже, передумали.
Куди його ще й діти? Можливо, ну я не знаю, це ж хліб. Ну, я чесно скажу, що я ще не готова дати відповідь, що ми маємо з ним зробити. Це ж хліб. Нас в основному рівненський возять, з Варковецький хліб нам возять. Ну, у нас є ж своїх дві пекарні в Радивилові, теж возять звідти.
Поки селяни міркують, що робити з таким подарунком, за пошуки тих, хто всіяв поле круасанами та батонами, взялася поліція. Копи припускають, хліб повторив долю львівського сміття, яке свого часу знаходили по всій країні. Аби шукати швидше, поліцейські навіть відкрили кримінальне провадження за псування земель. Та якщо порушників і знайдуть, максимум, що їм загрожує штраф, трохи більше 3000.